Всім привіт! Давайте щось покажу вам по нерухомості. Бачите, який красивий вид, де я сижу в Гореничах на снайпера на земельній ділянці. Значить, дивіться, ось тут уже будиночок побудований, а ця ділянка, вона слідуюча на забудову. Отут у нас стояв будівельний вагончик, ми тут жили, жарили шашлик. Он туди далі теж ділянки вільні від забудови. Позаду ліс. Звісно, оці всі акації ми будемо прибирати, але будемо прибирати їх акуратно. І ви можете диктувати нам, як їх прибирати. Чому? Тому що ви можете замовити будівництво на цій земельній ділянці. Вон там асфальт, ну то есть тут все клас. Сусіди, хай-тек, газ, все є. І будемо вже під вас оці вибирати акації, яку залишити, може, грушку комусь залишити. Ну, відповідно, якщо вони не будуть мішати пятну забудови. Так що, якщо цікава така земельна ділянка в такій зелені, ну, тут дійсно хочеться знаходитись, природа — це дуже важливо для людини. Замовляйте. Ділянки по 5 соток, кому треба 10, можна об'єднати 2 по 5 і побудувати ваш будинок мрії. До нових зустрічей!